Це доїльний зал 2 на 16, американський Буоматік. Уявіть, він працює на протязі 20 років.
За ці роки систему жодного разу не зупиняли, розповідає директор господарства Олексій Васильченко. Має на підприємстві понад 4 тисячі корів. У цьому залі, каже працівниця Любов Сукач, їх доять безперервно.
Тут механічно, тут доступу до молочка у працівниць немає. Працюємо ми позмінно. Доїмо ми з 32-31 літру на коровку.
Завдяки універсальній апаратній системі, говорить Олексій Васильченко, догляд за коровами нині став простіше.
Раніше ми використовували салфетки, зараз використовуємо такі щітки, яка сама там дезінфікує, сама витирає, вимиває і підсушує, і робить масаж. Відповідно, оператор менше над цим замислюється, як їй треба якісно зробити, підготовити вим'я, щітка робить усе за них.
За стерильністю виробленого молока, каже Любов Сукач, слідкують пильно.
Обробляємо вім'ячко ми ось, дивіться, дезінфікантом. І плюс до того обробляємо вім'ячко після доїння теж препаратом, яким немає доступу. Коли вона пішла, лягла у льошку, то бактерії туди не попадають у неї.
У цьому хліву корови мешкають. Нині тут, розповідає пан Олексій, вдосконалюють систему вентиляції, оскільки в літній сезон через спеку зменшились надої.
Після літньої спеки, яка була буквально декілька місяців назад, в цьому році вона була дуже аномальна, дуже сильно пострадали, ну, я думаю, більшість підприємств, в основному всі, і в тому числі і ми, це упадок, зменшення виробництва молока доходило по деяким групам до 30%, а так в середньому десь відсотків на 15 до 20 ми загубили вал молока.
На добу, додає, отримують 32 тони молока. Його господарство реалізує двома шляхами.
Тут є такі апарати, які приходите і біжить прямо молоко, туди людина може набрати, оплатити. І частину молока, це десь 2 тони в зміну, ми реалізовуємо через, переробляємо сир, виробляємо йогурти, кефір, масло там, і так далі. Все решта ми продаємо як сировину, продаємо на локальні в межах району.
Говорить, з початком повномасштабного вторгнення змінили логістику через обмеженість транспортних можливостей.
Далеко дуже небезпечно вести сировину для переробки в плані того, що якщо коли тільки повномасштабне вторгнення розпочалося, обрубались усі шляхи, і уявіть, коли у вас такий обсяг молока в день, І ви не відвантажили його. В общем, колапс такий починається.
Використання нових технологій у молочному скотарстві сприяє підвищенню якості та кількості виробленого молока, говорить директор департаменту агропромислового комплексу Роман Косенко.
Роботизовані доїльні апарати, які пришвидшують час доїння, підвищують продуктивність і рухаються, як би сказати, в максимальному продуктивному ключі. Тому і плюс використовують найкращі генетичні матеріали для вирощення нових корів, тобто там нетелів закупляють з-за кордону з хорошою продуктивністю корови.
Додав, нині в області працюють 16 племінних заводів і 26 племінних репродукторів господарств, де розводять велику рогату худобу молочного напряму. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.